Всім привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде комплект зчеплення від виробника SACHS три тисячі дев'ятсот п'ятдесят п'ятсот три, який використовується на автомобілях ГАЗ УАЗ, Газель NEXT з дизельним двигуном Cummins два і вісім турбодизель. Оглядаємо пакування, брендоване SACHS, відоме на все весь світ. Бачимо наклейку, на наклейці у нас вказано каталожний номер, то що я вам назвав. Бачимо Made in Slovakia. Тобто виконано воно в Словакії зроблено. Не Китай, а оригінал. Відкриваємо. Так. Як важко. Так. Бачимо зразу вижимний підшипник. Так, запаковано якісно. Так, оглядаємо. Так, введений диск Фередо. Бачимо каталожний номер двісті три вісім К двадцять два. Точніше вісімнадцять сімдесят вісім два нуль шість нуль дев'яносто п'ять. Це правильний буде номер. Віз-, кругом написано SACHS, SACHS, SACHS. На пружинах якісний міцний диск. Так, ну сама корзина. Теж все написано, пробрендовано SACHS. Номер деталі вказано. Гарно, якісно виконано. Ніяких люфтів лишніх, ні скрипу, нічого немає. Так. Ну і підшипник. Підшипник Німеччина виробник. Бачите, вказано Made in Німеччина. SACHS Німеччина. Такий має вигляд. Так, ну і мастило в комплекті також іде. Так. Тому, якщо бажаєте придбати даний комплект на «Газель», його вистачить на довгий термін служби. Тобто це не Китай, це не якийсь там російський аналог, яких вже немає на території України, слава Богу, а німецький якісний виробник. Якщо бажаєте придбати, замовляйте. Якщо треба виставити рахунок з П Д В, ми являємося платниками П Д В, скидайте установчі документи, зробимо рахунок. І ще, до речі, чуть не забув, зробимо замір зовнішній диску. двісті сорок. І десять шліців. Шліц виглядає так. десять шліців. Так що дякую за перегляд, всім гарного дня. З вами Avtogradus, до побачення.